З нагоди професійного свята хочу привітати всіх колег з нашим святом, побажати всім міцного здоров'я, наснаги і також всім миру.
Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Тож пам'ятаймо та цінуємо неоціненну працю наших рятувальників, творців нашого добробуту.
Шановні колеги, ветерани та пенсіонери Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також всі ті люди, які мають відношення до цієї професійної професії. Хочу вас привітати з цим святом професійним, Днем рятівника. Побажати вам і вашим родинам миру, добра, міцного здоров'я, мирного вам неба, рідної землі під ногами. Хай все буде Україна!
Свобода.